Питання звучить, яку правильну молитву молитися? Немає правильної молитви. Якщо ви хочете помолитися якусь молитву, якусь з листочка, щоб оце от така вже молитва була, що от як помолився, то гей, то це неправильний підхід до християнства абсолютно. Тому що в християнстві ми молимося не для того, щоб Бог почув нас. Так моляться язичники. В християнстві ми молимося, щоб ми почули Бога. І в цьому є різниця між нами і язичниками. Мета нашої молитви – це не виконання наших побажань, як золотої рибки або як в автомата якогось. Мета нашої молитви – це прислухатися до Бога, почути Його волю і виконати Його волю. Ось в цьому є дуже велика різниця. Ось тут якби вся відмінність. Ось це річ, по якій можна визначити своє чи чуже. І так само немає якоїсь такої чудодійної молитви, що от її помолився і вже все помогло. Всі інші молитви неправильні, от тільки ця молитва правильна, а всі інші неправильні. Це магічний підхід, не християнський підхід до молитви. Яку молитву молитися? Ну, молися такою, якою ти молишся. Уявіть собі ситуацію. Є пара. Ну, для мене, як для священника, це абсолютно така, можна сказати, класична ситуація. Є пара, є чоловік, є дружина, вони, скажімо, посварилися. У них є якісь негаразди. І приходять до священника і кажуть, ну як нам вирішити наші проблеми, як нам наші стосунки поставити на рейки, тому що зійшли з рейок наші стосунки, все, поїзд далі не їде. Що робити, як врятувати сім'ю? Ну і що скаже в такому випадку священник? Яка буде правильна розмова? Правильною розмовою буде розмова. Коли ці люди просто сядуть, бо стануть, краще сісти все-таки, і порозмовляють одне з одним, поспілкуються, ще інакше, приділять одне одному час. Намагатимуться послухати одне одного, не думати, що я скажу тобі, не мріяти про те, що от зараз я тобі як приліплю, я як увалю зараз тобі моїми аргументами, знаєш, скільки ти мені там поза печінки чи поза шкуру сала позаливав. Ох, я тобі зараз це все пригадаю. Зараз я тобі пригадаю, ти в власній крові вмиєшся, скотиняка ти така. Ні, це не буде діалог. Це буде обзивання, це буде вивалювання одне на одного. Маса претензій, агресії, ненависті. І люди не домовляться, не почують одне одного, висловляться, але не почують одне одного. Тому, відповідаючи на питання, якою має бути правильна молитва, то я відповідаю, моліться тією молитвою, яку знаєте. Я не знаю вже вкотре, рекомендую, розказую, розповідаю, моліться розарієм, вервицею.
Ви, наприклад, не католик, ви православний, моліться Ісусовою молитвою. Ось ці щітками чи щотками, чи як ви їх називаєте. Моліться тією молитвою, якою ви молитеся. Суть же ж не в тому, що ви маєте сказати якусь правильну формулу, знаєте, це як там формула такого чи іншого, там, фізика, хіміка і так далі, що от є правильна формула, оступився трішки від формули, все вже, Бог тебе вже не почув, знаєте, він такий злегка придуркуватий. От, що ти кажеш, що дати? А, ти казав то, ну, <laughs> добре. Ну і тут неправильно висловився, і все вже пішло наперекосяк. Це дуже спрощене і неправильне розуміння християнства, абсолютно неправильне. Тому я вас застерігаю, щоб ви такого підходу ніколи не мали, тому що це небезпечно, це неправильно. Якою молитвою молитися? Моліться тією, якою будете молитися. Правильної молитви не шукайте, бо її немає. Якщо вже далі подивитися на деякий нюанс, ну то, наприклад, як Ісуса питалися, навчи нас молитися, ну то він сказав, моліться молитвою «Отче наш». Вона в себе включає всі наші потреби. Як ми бачимо про хліб насущний, те, про що ми просимо зазвичай, і на самому початку, він про це просить на кінці. Спочатку нехай буде воля твоя, нехай прийде царство твоє. Тобто спочатку ми маємо шукати, як виконати Божу волю, а пізніше вже просити свого хліба. Ну і проблема багатьох християн в тому, що люди все рівно думають, що от Бог – це такий собі дідок, до якого потрібно правильний пін-код підібрати. От не підібрав пін-кода, все вже, от Бог не вислухає. От носиш не ту каблучку, чи там маєш не такий хрестик, чи маєш не таку іконку, чи співаєш трошки не так. І вже все пішло, і вже все не так.